Всім привіт! Сьогодні розкажу про новий launchpool RED на біржі Binance та покажу, як найкраще використати цю можливість заробітку. Для початку коротко для новачків: launchpool – це така подія на біржах, де ми можемо стейкати якісь криптоактиви, зазвичай це якийсь стейбл або біржовий токен, і за це отримати токени від нового проекту. Сьогодні цей новий проект – це RedStone з тікером токена RED. Загальний їхній supply токенів – це буде 1 мільярд токенів RED, а на launchpool на біржі Binance вони виділили 4% від цього supply, це 40 мільйонів токенів RED. У нас буде три пула, з яких ми можемо фармити, будемо токени RED. Це у нас пул з BNB, ми можемо стейкати свої BNB, за це отримувати токени RED. Так само два пула з стейблкоїнами, такими як FDUSD та USDC. Але, як ви можете побачити, на пул BNB вони виділили 80% загального пулу, а на стейблкоїни вони виділили всього по 10%. Тому в стейблах ми тут мало що заробимо, я буду використовувати іншу стратегію, буду закидати в BNB, але так, щоб можна було не втратити на курсі. Є два способи, як ми можемо це зробити, щоб купити BNB та постаратись не втратити на курсі. Це у нас є позика та хеджування. Для початку розкажу спосіб, який я буду використовувати, це хеджування. До прикладу, що я хочу зробити? Я хочу купити 10 BNB, вони мені обійдуться в 6132 долари в даний момент. Зараз ми бачимо, що одне BNB коштує 613 доларів. Якщо би, до прикладу, через декілька днів після лаунчпулу цей курс BNB впав би, до прикладу, до 580 доларів, то, як ми бачимо, я міг би отримати за свої 10 BNB вже 5800 доларів, що вже є на 300 доларів менше. Тому нам такий заробіток, звісно, що зовсім не подобається, потрібно це якось зробити якесь забезпечення, щоб не втратити на курсі. Як я вже сказав раніше, для цього використовую два способи: це хеджування або позика. Я буду використовувати хеджування. До прикладу, я перейшов на біржу MEXC, ви, до речі, можете використовувати то Binance, то біржу MEXC, але для фьючерсу я використовую саме біржу MEXC, вона мені набагато зручніша. І ось що я тут буду робити, я заходжу в фьючерсну позицію BNB до USDT, і як ви можете зараз побачити, у мене є на аккаунті 4382 USDT, і ці гроші я буду використовувати для страховки своєї позиції, яку я купив на споті біржі Binance, тобто теж 10 BNB. І тепер тут я обираю, що я хочу зайти в шортову позицію на 10 BNB. І як ми бачимо, в шортовій позиції моя орієнтовна ліквідація – це 1075 USDT. Тобто, щоб не ліквідувало з цією позицією, BNB повинен коштувати 1075 USDT. А це якби взагалі їхній історичний максимум з великим запасом, тому за ці декілька днів така ціна BNB, вона, можна сказати, практично виключена. І навіть якби щось сталося, BNB почав різко рости, то він би не зміг вирости аж настільки, тому що це якби криптовалюта з великою капіталізацією, це не якийсь щиткоін. Тому навіть якщо BNB зміг би так стрімко почати рости, я можу з свого лаунчпула забрати назад BNB, продати їх на споті, після чого тут також закрити позицію і я буду в нулі. Але на рахунок того, чому я відкрив шортову позицію, об'яснюю. На біржі Binance ми купили 10 токенів BNB, це нам обійшлося в, зараз показує, це 6115 доларів. І ми говорили, що за декілька днів токен міг би, до прикладу, впасти до 580 Доларів, і наші BNB вже би оцінювалися в 5800 доларів, що вже є на 300 доларів менше. Але тим, що ми тут заходимо в шортову позицію на 10 BNB, ми страхуємо свою угоду. Тому що якби тут BNB впав би до 580 доларів, то ми би отримали з цієї шортової позиції також плюс 300 доларів. Тобто на споті у нас був би мінус 300 доларів, але тут на фьючерсній позиції було би плюс 300 доларів. І це те саме стосується, якщо BNB зміг би вирости за ці декілька днів, тому що на споті у нас був би плюс, до прикладу, там плюс на 200 доларів, то на фьючерсній позиції у нас був би мінус 200 доларів, і таким чином ми були би також в нулі. При тому, що можна було би сказати, що можна ризикнути, купити BNB, тому що він під час лаунчпулу може трішки підрости, багато людей будуть купляти BNB для того, щоб закидати в пул і так далі. При тому, що за останні дні BNB якби трішки впав якраз зі всім ринком, як бачимо, він коштував ще 23 числа 680 доларів, а зараз він вже по 611 доларів. Тому ринок мій може трішки розвернутись, BNB також може вирости, але не знаю, я особисто за більш консервативний спосіб заробітку, що я знаю, що я тут не втрачу, тому що може бути всяке, ринок може і далі падати. Але якщо хтось і захоче повторити за мною з хеджуванням, то робіть все правильно, обов'язково декілька разів перевірте, все-таки це ф'ючерси вас може вибити за любу помилку. Я рекомендую вибирати крос-маржу, а не ізольовану, тому що щоб у вас була чим повища ціна ліквідації. До прикладу, якщо ви заходите на 10 BNB, це на споті коштує 6100 доларів, то для забезпечення у вас на ф'ючерсах повинно бути принаймні 4,5 тисячі доларів, можна і трішки менше. І зараз покажу, яка різниця у нас між крос-маржою та ізольованою. До прикладу, поміняю я тут крос-маржу на ізольовану, підтвердити. І зараз, як ми бачимо, мої 10 BNB, якщо я зайду в шортову позицію, то ціна ліквідації вже 732 USDT, що вже є на порядок менше. А така ціна вже є дійсно ризикована, тому що за декілька днів на 100 доларів BNB може цілком стати дорожчим навіть за одну ніч. Або на ізольованій мережі вибираєте перше плече і таким чином BNB має зрости вдвічі, тобто ціна ліквідації вже буде 1200 доларів. Але для такої позиції вам вже потрібно буде мати маржі на повну вартість 10 BNB. Тобто в даний момент це 6118 USDT. Тому фактично можна використовувати два способи: це ізольована мережа з першим плечем, але для цього потрібно мати активів на повну вартість 10 BNB, або так як я, заходити з крос-мережею. Тому давайте закріпимо результат. Купили на Binance 10 BNB, після чого також зайшли в шортову позицію на 10 BNB, так як я й показував. Далі переходимо в Launchpool, тут у нас є вже наш Launchpool RED, вибираємо тут заблокувати BNB, вибираємо тут максимум 10 BNB та натискаємо заблокувати. Цей launchpool починається 26 лютого в другій ночі. Мені ще залишилось почекати 10 годин до старту. Ви коли будете дивитися відео, він вже або стартував, або залишиться декілька годин до початку. Але закинути BNB можна і перед початком, просто після початку почнуться фармити токени RED. І далі наступний спосіб, як можна безпечно отримати BNB, щоб не втратити на курсі. Це у нас буде позика. Позики я зазвичай беру на біржі OKX, мені тут найбільш зручно. Для того, щоб взяти позику, ми заходимо сюди в розділ заробіток та обираємо тут розділ позика. Тут вибираємо актив, який ми хочемо позичити, тобто потрібно тут вибрати BNB. А в заставі ми вибираємо наш стейблкоін, чи це USDT, чи USDC, чи що там інше ви тримаєте. І ось, до прикладу, за свої активи в 1064 USDT я можу отримати 1,27 BNB, що в даний момент оцінюється в 782 долари. Тобто мені потрібно закинути в свою заставу набагато більше, ніж я отримую. Тобто це не буде поділ один до одного. Хоча можна, звісно, отримати практично один до одного, але наш LTV буде значно вищий і ціна ліквідації також буде нижча. Тому потрібно нам дотримуватись приблизно ось такої стратегії, що ви в заставу закидаєте приблизно на 20% більше від того, що ви повинні отримати. Тут це все також ще можна регулювати, тобто якщо ви хочете менше LTV і відповідно вищу ціну ліквідації, тому що хто знає, що BNB там не виріс за декілька днів дуже сильно і вас не ліквіднуло, при тому, що ліквідація тут не страшна, це якби не фьючерсна позиція, я пізніше об'ясню. Але спершу об'ясню, що зробити, щоб отримати вищу ціну ліквідації та нижче LTV. Для того ми просто вибираємо меншу кількість BNB, що ми хочемо отримати. Наприклад, ми хочемо отримати одне BNB. І тут ми вже бачимо, що ціна ліквідації практично вже $1000 і LTV 60%. Для початку, для новачків я рекомендую користуватися криптопозиками, так як тут складніше щось натупити, якби то можна було зробити на фьючерсах, тому що там дійсно щось не туди вписав, буде низька ціна ліквідації, вас ліквідує і все. А тут це зробити набагато складніше, при тому, що ви, до прикладу, взяли BNB, у вас навіть би була низька ціна ліквідації, вас би і ліквідувало, то нічого страшного, так як ці BNB, які ви візьмете в позику, вони у вас і залишаються. Біржа залишає лише собі вашу заставу. І там мінус вже був би зовсім невеликий, так як якщо у вас би була низька ціна ліквідації, то відповідно там різниця між вашою заставою і вашою позикою, от вона була би також невелика. І мінус ваш був би приблизно 5-10%. І це вже не так критично, якби це могло би бути на ф'ючерсах. Сподіваюся, що для новачків я це все доступно об'яснив. Думаю, що з часом я більш детальне відео на рахунок цього випущу, там постараюся більш внятно об'яснити. А так ще зараз покажу, як взяти цю позику та як її після того закрити. До прикладу, візьму ось це BNB за свої USDT. Натискаю тут на продовжити і на підтвердити. До речі, варто також звернути увагу, що тут є остання APR, це означає, що у вас 1% річних. Тобто ви берете цю позику і за один рік, якщо б ви її не повертали, то вам би нарахувався 1% зверху. Це взагалі незначна сума, за декілька днів там накапає декілька, не знаю, можливо, півдолара, мені здається, навіть і менше за таку суму. Тож тут натискаємо на продовжити, все підтверджуємо та натискаємо на підтвердити. Тепер заходжу в головне меню, в активи, заходжу в фінансування і тут вже є моє одне BNB, яке я взяв позику. І тепер після цього ви можете відправити це BNB собі на біржу Binance, застейкати їх в лаунчпулі, отримати токен нового проекту. Після того лаунчпул закінчився, відправляєте це BNB собі сюди назад на біржу OKX, після чого заходите знов сюди в розділ заробіток, ви заходите в позика, І заходити сюди в керувати позикою. І тут є ось ця наша угода, і тут натискаємо на кнопку "Погасити". Вибираємо тут максимум та натискаємо на "Погасити". Але варто зауважити, що після декількох днів у вас тут може бути сума для погашення трішки більша. Тобто ви брали одне BNB, але у вас може бути ось, до прикладу, зараз сума. Так, мені не дає вписати її. До прикладу, ми візьмемо, що ми брали 0,1 BNB, і за декілька днів у вас ще може накапати, до прикладу, ось така сума. 0, там декілька нулів і ще трішки BNB. І цю суму вам потрібно буде докупити на споті для того, щоб погасити свою позику повністю. Тому що багато хто допускається таких помилок, що вони повертають позику, ту, що вони і брали, але забувають про те, що за декілька днів там невеличкий відсоток нарахувався. Тобто тут є APR 1% річних і за декілька днів щось та й накапало. У мене зараз за ці декілька хвилин, звісно, що нічого не прибавилось, тому я вибираю тут суму погашення 1 BNB та натискаю на "Продовжити" та "Підтвердити". Також варто розуміти, що тут не потрібно сподіватися на якісь великі заробітки. Я особисто зі своїх 10 BNB хочу заробити приблизно $100. І я вважаю, що це хороший пасивний заробіток за декілька днів. Але також і дивіться вже на наявну ситуацію, які будуть пули зі стейблами. Можливо, багато хто буде робити так, як і я, і закинеться дуже багато BNB, тому що тут реально великий розрив в відсотках між стейблами та BNB. А на рахунок того, чи потрібно заходити сюди з невеликими сумами, у вас там, до прикладу, банк 100-200 доларів, і чи потрібно воно вам, то дивіться, якщо у вас на ці декілька днів немає планів на ваші активи, то звісно, що заходіть, будете мати собі такий невеличкий досвід. Можете спробувати і систему з BNB з хеджуванням і так далі. І тоді, коли у вас вже буде більший банк, ви вже чудово будете знати, що вам робити для того, щоб ось таким чином пасивно заробляти. При тому, що цей фармінг буде тривати всього 2 дні з другої ночі 26 лютого по 28 лютого також другої ночі. А так, то на цьому все. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео було для вас корисним, то ставте лайк, підписуйтесь на канал та нехай щастить.